Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – життєрадісність і здоров'я. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте спробуємо разом із вами розгадати ребус. Погляньте, будь ласка, ми бачимо на малюнку гену. Забираємо перші дві букви, в нас залишається «на». Далі на малюнку лист. Забираємо перші дві букви, залишається «ст». На, ст. І на третьому малюнку ми бачимо бджіл, а саме рій. І в нас виходить слово настрій. Так. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Яким буває настрій? Веселий, сумний, зажурений, задумливий. Чи однаковий настрій у вас упродовж дня? Ну, звичайно, що впродовж дня у вас може настрій змінюватися будь-якої години або хвилини. Що впливає на ваш настрій? На ваш настрій можуть впливати люди, які вас оточують, якісь події, навіть сонечко за вікном, яке світить або не світить. Що може поліпшити ваш настрій? Подумайте, будь ласка, що поліпшує найбільше ваш настрій? Що поліпшує настрій вашим близьким? Обов'язково про це запитайте і запам'ятайте. Як можна покращити свій настрій? Погляньте, будь ласка, на малюночки, з ким вам приємно вітатись і чому? Поясніть. На малюнках ми бачимо дві пари діток. На першому малюнку хлопчик з дівчинкою дуже радісні, дуже веселі, в них усміхнені обличчя. А на другому малюнку ми бачимо двоє дівчаток. Одна з них дуже засмучена, інша, ну, щось намагається дівчинку якось розрадити, але в неї, видать, нічого не виходить. Дітки, скажіть, будь ласка, з ким із цих діток вам приємніше було б вітатися? Так, звичайно, з хлопчиком і дівчинкою, які на першому малюночку. Так, мені б також було приємніше вітатися саме з цими дітками, тому що вони усміхнені і вони дуже життєрадісні, такі задоволені, тобто немає в них суму, тому що якщо ви вітаєтеся або спілкуєтеся із людиною постійно сумною, або ображеною, або злою, то ви і самі починаєте так себе почувати. А це не дуже приємні почуття, які не хочеться щоразу відчувати. Тому нам краще і приємніше вітатися з гарними, веселими людьми.
Привітайтесь одне з одним і побажайте один одному гарного настрою. Якщо коло вас хтось поряд є, обов'язково посміхніться та обійміть його. Чи поліпшився у вас настрій після привітання? Я сподіваюся, так. А як ви гадаєте, чому? Тому що коли ви посміхаєтеся, вітаєтеся, обіймаєте, цілуєте когось, звичайно, отримуєте взамін те саме, ті самі відчуття. Тому через це поліпшується настрій не тільки людей, які вас оточують, а ваш особистий настрій. Послухайте, будь ласка, віршик «Чудовий школяр» Павло Глазовий. Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки, слухають онуки. Раптом меншенький, меншенький спитав: а скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас? Та ходив, Павлусю. От був номер, малюки сміхом залилися. Як до школи ви прийшли з бородою й лисі? Скажіть, будь ласка, чи виникла у вас усмішка, коли ви прослухали цей віршик? А що саме викликало у вас усмішку? Певно, те, що дітки навіть не могли подумати, що колись їх дідусь був в такому віці, як і вони, і до школи він ходив, звичайно, не з бородою і з лисиною, а маленьким хлопчиком із гарним волоссям. Скажіть, будь ласка, чи чули ви таке слово «гумор»? А чи знаєте, що це таке? Гумор, дітки, це доброзичливо, глузливе ставлення до чогось або когось, що має на меті розсмішити. Гумор, дітки, він добрий, він ніколи нікого не образить. Відкрийте, будь ласка, свою, свій зошит, знайдіть на своїх сторіночках тему «Життєрадісність і здоров'я». Пам'ятаєте, діти, якщо у вашому зошиті є завдання, яке ми розглядаємо під час відеоуроку, ви його виконуєте письмово. Якщо у вас таке завдання в зошиті відсутнє, тоді ви опрацьовуєте його усно. Погляньте, будь ласка, на малюночки, уважно роздивіться і оберіть та позначте діяльність, яка, на вашу думку, сприяє вашому здоров'ю і здоров'ю цих діток. Так, дітки граються на вулиці, м'яча – це, звичайно, сприяє здоров'ю.
Так, знову ж таки, на подвір'ї діти граються у рухливу гру. Так, твістер, це також сприяє здоров'ю. А ось лежати на животі і гратися в телефоні чи в планшеті, або постійно сидіти і гратися в ігри через комп'ютер чи телевізор, дітки, чи це сприяє здоров'ю вашому? Ні, звичайно. Чим менше ви рухаєтеся, тим гірше це для вашого здоров'я. Тому на протязі дня потрібно якомога більше рухатися, а також дихати свіжим повітрям. І неважливо, яка погода, чи спека, чи дощ, чи сніг, чи вітер, хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин потрібно вийти і подихати свіжим повітрям. Завдання друге. Погляньте, будь ласка, у вашому зошиті зображені смайлики. Розгляньте їх. Візьміть о, кольорові олівці та розфарбуйте ті смайлики, які вказують на життєрадісність. А в кружечку, який зображений поряд, намалюйте, будь ласка, свій смайлик. Ось подивіться, я вам зробила невеличку підказочку, щоб ви раптом не заплуталися. Ось саме ці смайлики вказують на життєрадісність. А ось такий смайлик я намалювала вам як зразочок. Завдання третє. Подивіться уважно на малюночки. На малюночку зображена дівчинка, яка показує на обличчі різні емоції. Впізнай за виразом обличчя емоції і з'єднай відповідно малюнок і слово, яке позначає цю емоцію. Погляньте, будь ласка, на першому малюнку це усмішка, тому ми маємо з'єднати обличчя дівчинки із назвою усмішка. На другому малюнку дівчинка показує сміх. Так, чим усмішка відрізняється від сміху? Усмішка – це ми посміхаємося лише, лише самими губками, а сміх – це ми широко відкриваємо ротик і навіть можна побачити наші зубки. Об'єднайте, будь ласка, цей малюночок і назву сміх. Далі, на третьому малюнку дівчинка плаче, тому об'єднайте, будь ласка, малюнок із назвою «Плач». Звідки це видно? Це видно, що дівчинка закрила очі, із очей течуть сльозки, і її ротик скривлений, так? Скривлений від того, що їй сумно, і вона плаче. А четвертий малюнок – це злість. Це видно по очах, це видно по бровах, очі злі, брови насуплені, і обличчя таке викривлене, так? Видно, що дівчинка тут злиться. Будь ласка, об'єднайте всі малюночки емоцій із відповідним словом.
Завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на табличку. Позначте позитивні емоції плюсиком, а негативні емоції рисочкою. Будь ласка, давайте спробуємо виконати це завдання разом. Радість, дітки, це позитивна емоція чи негативна? Так, це позитивна, тому ставимо плюсик. Далі рішучість. Це позитивна емоція, ставимо плюсик. Далі образа. Це негативна емоція, дітки, тому ставимо мінус. Далі страх. Страх – це також негативна емоція, поставте мінус. Сум – це негативна емоція, ставимо мінус. Гнів – це також негативна емоція, тому ставимо мінус. Задоволення. Ой, це дуже позитивна емоція, тому ставимо в плюс. Впевненість. Так, дітки, це також позитивна емоція, ставимо плюс. А злість – це негативна емоція, ставимо мінус. Дуже добре. Наступне завдання п'яте. Якому захопленню відповідає прислів'я «В здоровому тілі здоровий дух»? Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, чим займаються дітки? Так, вони займаються спортом. Саме захопленням спортом, про захоплення спортом говорять: в здоровому тілі здоровий дух. Коли ви займаєтеся спортом, ви здорові, ви веселі, у вас багато енергії, вам хочеться щось робити, бігати, стрибати, плавати, присідати, гратися. Тому найчастіше здорові ті дітки, які займаються спортом. А зараз спробуємо з вами пограти в гру. Вам необхідно впізнати емоцію. Якщо ця емоція позитивна, значить ви маєте вибрати цеглинку зеленого кольору. Якщо ця емоція негативна, тоді ми обираємо цеглинку червоного кольору. Приготувалися? Впізнай емоцію. Це позитивна чи негативна? Плач. Звичайно, це негативна емоція, червона цеглинка. Задоволення. Це позитивна, тому обираємо зелену цеглинку. Злість. Це також негативна емоція, обираємо червону цеглинку. Усмішка. Це позитивна емоція, вибираємо зелену цеглинку. Сум. Це негативна емоція, червона цеглинка. Сміх. Це позитивна емоція, зелена цеглинка. Молодці, ви впоралися із завданням.
Який висновок ми можемо зробити, дітки, під кінець сьогоднішнього уроку? Усмішка і сміх допомагають упоратися із сумом, тривогою і страхом, зміцнюють упевненість людини в собі. Сміх, усмішка – це показник здоров'я. Гуморески роблять людей веселішими та добрішими. Тому розповідайте цікаві історії, посміхайтеся, смійтеся, радійте життю, читайте якісь цікаві е, оповідання, дивіться смішні фільми і мультики і будьте здоровими дітьми. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А також я пропоную вам обрати колір цеглинки, який відповідає настрою наприкінці, вашому настрою наприкінці уроку. Зелена – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта – було цікаво, помаранчева – у мене все вийшло, синя – було складно. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!